Кам'янське знову попрощалось з героєм. У бою поблизу Роботиного на Запоріжжі загинув солдат Андрій Модла. З вересня минулого року і до останніх днів він звільняв українські землі від російських окупантів. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній.
Синьо-жовті прапори майорять на кладовищі під безкраїм небом. Ціна свободи українців велика, і такі герої, як Андрій Модла, вкотре нагадують нам про це. Друг сім'ї Вадим і досі не може оговтатися від втрати товариша, адже зовсім нещодавно вони бачились і разом проводили час.
Андрей был сильно дружелюбным, никогда никому ни, ни в чем не отказывал. Очень светлый и чистый человек, всегда помогал, как только просили его.
Війна розділила найкращих друзів Руслана та Андрія. Майже півроку вони не бачились, адже воювали на різних напрямках.
Я на фронте, он на фронте. Я на Донецком направлении был, он на Запорожском. Связь плохая. Ну, месяц назад где-то мы общались с ним. Хороший человек был, трудолюбивый, любил нашу страну. Ну, вообще ничего плохого о нем не могу сказать.
Без люблячого чоловіка залишились дружина, син, мати та брат. Андрій Модла – це приклад справжнього героя, який пішов на ризик та віддав життя за свою країну. Вічна пам'ять герою.